Доброго дня, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та присадибна ділянка. З вами я, Надія, і сьогодні я вам покажу способи обрізання ремонтантної малини. Ось ми з вами знаходимося на ділянці, де посаджена ремонтантна малина. Чому є два способи обрізання ремонтантної малини? Це все залежить від того, який результат ми хочемо отримати в наступному році. Коротко розкажу, що таке ремонтантна малина. На дворі, звичайно, добре похолодало, але ми маємо ще добрий-добрий урожай ремонтантної малини. Через те, що вона зазвичай достигає в кінці липня і плодоносить до морозів. І яка смачна велика ягода. Що потрібно зробити, щоб отримати урожай саме зараз, осінню, коли вже дійсно, що немає ні, ніде малини, а вас плодоносить на участку малина. І ще й така смачна. Це такий спосіб, коли ми пізньої осені, вже коли повністю листочки малини опали на землю, ми її просто скошуємо. Скошуємо до самої землі. Тобто весь цей стовбур, який росте, його забираємо повністю з ділянки. І ділянка лишається пуста. Через те, що зазвичай, якщо ви бачите, що у вас листочки хороші, не пошкоджені ніякими шкідниками, то можна використати самі стебла малини для мульчування, наприклад, полуниці. А якщо ви бачите, що десь є листочки якісь вражені шкідниками, то краще її винести з ділянки, щоб не розводити якісь грибкові захворювання на своїй ділянці. Це перший спосіб обрізання малини. А другий спосіб обрізання малини, коли ви хочете залишити такий стовбур малини, це пагін, який виріс в цьому році, і коли ми його обріжемо, я пізніше розкажу як, то ми отримаємо ранній урожай на місяць раніше. У червні місяці ми вже будемо мати урожай малини на пагонах минулого року. А потім, по-любому, у травні місяці в нас малина із свого коріння пускає молоді пагони, такі, як ви ось бачите на ділянці. І з цих пагонів буде урожай на цій самій ділянці ще раз. Але я хочу показати відмінності. Якщо ви звернете увагу, оце в нас ця ділянка, де ми обрізали її повністю, скосили. Ви подивіться, яка вона рівномірна і скільки, скільки на ній ще є урожаю. Зверніть увагу, ще вона плодоносить і плодоносить. А зараз підійдемо з вами до діляночки, вона рядишком, де ми залишаємо її для раннього урожаю. І ви можете звернути увагу, що малина тут нерівномірна.
Через те, що залишені пагони двохрічні і виросли в травні місяці цьогорічні пагони. Через те, що малина ремонтантна родить на пагонах цього року. І на цій ділянці ми зібрали два урожаї. Але як ви звернете увагу, то рідко де-не-де є ще урожай. Чому це так? Тому що ця сама ділянка, цей самий ґрунт віддав сили двом урожаям. Плюс то, що ми маємо ранший урожай, а мінус у тому, що урожай цей дрібніший, ягода дрібніша, доглядати, звичайно, за малиною треба більше, але ми залишаємо малесеньку ділянку для того, щоб поласувати малиною на місяць раніше. Так як тема сьогоднішня наша обрізка малини, то я хочу показати, як потрібно обрізати малину для того, щоб вона вам дала два урожаї в наступному році. Так як перший варіант, так як ми вже говорили, щоб малина була велика ягода, гарна ягода, більший був урожай, то ми її просто скошуємо пізньої, пізньої осені. Навіть її можна скосити, коли мороз на дворі, а снігу немає. Ви прийшли і скосили. Так що перший варіант ми з вами повністю розібрали. Розбираємо другий варіант, як її нам обрізати, щоб залишити на слідуючий рік, щоб отримати два урожаї. Щоб ми мали трошки ранший урожай на місяць раніше. Ось перед нами кущ малини. І ми дивимося, ми повинні залишити міцний стовбур, ось він так, зовсім не вражений шкідниками. І щоб він перезимував. Отже, нам, наприклад, отака, е, такий пагін молодий, який малина може пускати протягом року, не потрібний, ми його забираємо, цей пагін. Потім ось поросль така молоденька, ми її забираємо. І бачите, холодно, а молоденька малина росте. І виходить, що ми із цього кущика можемо залишити ось два пагони цих. Слідуючий кущик, молоденький такий, тоненький, ми забираємо малини. Суха малина ми забираємо, а з цього кущика поросль ось ми забираємо. З цього кущика ми залишаємо один пагін. Дивимося цей кущик. Цей пагін, він нам не подобається, ми забираємо, а цей сильний залишаємо. На що я хочу звернути увагу? Обрізку даних кущиків ми проводимо лише тоді, коли листочків на малині вже немає, коли самі листочки опали. Через те, що якщо ми обріжемо зараз так малину, то ми пробудемо бруньочки на малині, і вони далі будуть нам утворювати нові суцвіття. І коли настане мороз, то взагалі наша малина може померзнути.
Тому потрібно проводити обрізання малини, коли вже повністю-повністю опаде листя. Ми дивимося на прогноз погоди, коли бачимо, що через дві неділі передає нам похолодання, передають морози, і ми проводимо обрізання малини. Ми ж як обрізаємо малину, то ми зрізаємо вершечки малини, так? І в нас залишаються оці обрізи. То за цих дві неділі мають ці обрізи повністю затягнутися, щоб мороз не попав у стовбур. Як попаде мороз у стовбур малини, то може також пропасти малина. Отакі секрети обрізання малини. На яку висоту ми обрізаємо малину? Взагалі, якщо взяти, як то кажуть, інструкцію по вирощуванню кожної рослини, то пишеться, що ремонтантна малина обрізається повністю нижче бічного паростка плодоношення. Ось я вам хочу відхилити, щоб ви подивилися. Ось останній паросток плодоношення, бо в мене така ремонтантна малина, яка, ну, більше півстебла, там кисті самої малини, ви бачите? Але ми так не робимо. Ми обрізаємо малину на висоті метр, а то і метр двадцять. Чому ми так робимо? Ми робимо для того, що малина ремонтанта, вона росте високо. Ось ви бачите, вона тут метр десь вісімдесят, а вона може вирости і два метри. Це все залежить від погодних умов і, звичайно, від догляду. І якщо ви лишите так низько ремонтантну малину сантиметрів шістдесят, то її молоді пагони, які будуть появлятися у травні місяці, вони її заб'ють. І ви першого урожая не побачите. Тому перше правило: ми залишаємо сильні пагони, небагато в кущі, два-три, не більше, щоб кущі не були загущені. Друге правило: лишаємо висоту метр, метр двадцять, тому щоб не заглушили молоді пагони. Якщо ви так зробите і зробите після того, як опаде листя, і до настання дві неділі до морозів, щоб затягнулися ці ранки, ви будете мати дуже гарну малину в наступному році. Але щоб і мати цю малину в наступному році, то треба обов'язково провести її прорідження. Я дам ссылку на відео, як ми це робимо. Через те, що як ви лишите цю малину за густу, то також врожая не буде. Друзі, ось і розказали ми вам, як ми проводимо обрізку ремонтантної малини. У нас йдуть так і дощі, тому ця робота буде проводитись трошки пізніше, коли впадуть листочки. І якщо вам поради є корисні, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал Дім та присадибна ділянка. Там багато цікавої інформації. А я вам всім кажу до побачення, здоров'я всім і радості від життя незалежно від погоди. До нових зустрічей!